доброго дня усім вам. Звати мене брат Уберт і я є посвячений отець спільноти Чинаколо. І всі ми є члени спільноти Чинаколо. і практично приїхали сюди із усіх частин світу. Я приїхав сюди два дні тому з Італії. А перед два місяці перед тим. Я був на Філіпінах. і там на Філіпінах ми відкрили там свою першу місію.

Так як я відчув силу в своєму житті, в своєму серці, що Господь зробив для мене, для моєї сім'ї, і тому не можу мовчати про це. Не можу затримати цю річ для себе, тому що насправді вона є дуже великою. Я вступив у спільноту вже 20 років тому і е, там я був е, молодий, е, молодою особою, яка прийшла із великими проблемами. Мої проблеми почалися тоді, коли були мені 12, 13, 14 років, коли я був в підлітковому віці. Molto nella mia vita. Коли життя, це було той час, коли в житті почалися в мене питання, коли Бог власне почав питати мене, що я хочу зробити зі своїм життям. Чому служитиму в житті? Що буду робити? Що буду робити, щоб я був радісний? І eh, почав шукати відповіді на ці питання. Я шукав часто відповіді на місцях, де eh, не знаходив радості. E Я шукав любові на місцях, де була сама лише смуток і тьма. І це тривало кілька років. La mía фаміля комі падрекома мама тоді я почав перестав розмовляти зі своєю сім'єю, з батьком і з матір'ю і багато інших речей для мене стали важливішими. Ропю диспертора пропіл моменту пю пів тенеброза не на моя і коли, самі... І коли мені було 20 років, то це був той момент, коли я знаходився в найбільшому відчаю. Це був найтемніший момент в моєму житті. Я мав е, багато проблем з наркотиками, з алкоголем, з грошима. Проблема але, Але найбільша, більші наркотики в моєму житті це була був смуток. Я був у відчаї, жив в глибокій депресії. І не міг більше жити цим радісним життям, яким я жив, коли я був малим хлопцем так як всі ці речі, які я зустрів у житті, вони мене глибоко ранили. разом із своїми ранами, які я носив у собі, я почав ранити людей, які були біля мене: свою сім'ю, своїх друзів, свою дівчину per me. Я ja, думаю, що єдина річ, eh, яка доторкнула мою совість, яку все ще тоді трохи мав, це були сльози моєї матері, яка постійно плакала через мене. Cetera, lo la І, І контр... після того, як я шукав рішення eh, з цієї ситуації, психологів, у лікарнях, eh, розмовах, я зустрів спільноту Чінаколо. Але спільнота Чінаколо не є така звичайна спільнота, як всі інші спільноти. L ho, l ho visto, Є. так як е, уся молодь, яку я знайшов у спільноті, в них в їхніх очах я бачив світло. І бачив, що вони відчувають щось таке, що я завжди в своєму житті е, шукав, але ніколи не знаходив, і моє життя, яке було життя без надії, eh, знайшло надію в інших моменту. Комічати моя nel риторна на кореді Scusa. Per ritornare un ritorno al cuore di Dio, tornare nel suo cuore, nella sua misericordia. E e todi io почав одне nuove il suo життя. Це повертання повернення до Бога, повернення в його серце. La comunità mi ha insegnato pregare il Santo Rosario. Ob spilnotti io навчився молитися Святу Вервицю. Rosario mi stimolava tante volte і це не було мені легко, тому що Свята Вервиця мене eh, часто повертала на різні eh, події мого минулого. Але сьогодні я знаю, що Богородиця хотіла eh, оздоровити мене, очистити моє серце. І прагнула, щоб я віддався Богові в обійми, взяла мене за руку і вела мене до Ісуса. І вперше в житті я закохався, але закохався у життя, у своє життя, особисте життя. Nel, nel mio і і е, закохався в життя багатьох інших, які були поряд зі мною, які були на моєму шляху. Але е, для Бога не було це достатньо, щоб я був психічний і фізично здоровим. Він хотів усього мене. І я, я розумів це в серці, що хоче від мене все, щоб я віддав все. Так як прагнеш жити радісним життям, твоїм життям, ти мусиш віддати все. І тут почалося почалася дорога Божого покликання конме <св 'язаний> <св 'язаний> Сильно я відчув це в своєму серці. Сильно я відчув Божий поклик, який кликав ходи, слідуй за мною. Будь радісний. Але Тоді я все ще не міг простити сам собі за всі ті речі, які я пережив. І боявся відповісти Богові. Але господь, ставив мені на дорозі особи, які допомогли мені, щоб я міг обняти себе самого. Пам'ятаю того моменту, сильно важливого для мого життя. Коли е, мати Ельвіра захотіла від мене, щоб я обійняв свого отця. Мені це виглядало е, якась звич, звіс, е, звичайна річ, яку я більше раніше робив, але просто, можливо, так не усвідомлював. Але тоді, коли я. Прийшов до того моменту, коли треба було обійняти свого батька. Було дуже важко. і я від пригадав і відчув одно тепло, один силу, тому що в той момент я не обійн не обнімав лише свого батька, але й усю свою сім'ю, усе своє життя, життєву дорогу. Пердону соломію, ма пропільона дідіо, мізерикордія дідіо, scesa su tutta la і famiglia. і те eh, прощення, яке я дарував йому, це не було лише моє прощення, але це було Боже милосердя, яке зійшло на нас, на цілу нашу сім'ю. від того моменту eh, пройшло вже 16 років. Від того моменту я почав eh, наслідувати Ісуса в особливіший спосіб, як посвячений брату спільноті. Але Господь постійно все більше eh, прагнув від мене. Вітай все, віддай все від себе. Отож я почав навчатися, закінчив студію філософії, теології, богослов'я і відійшов на місії. Я був певну кількість років з дітьми, які живуть на вулиці в Мексиці. Двітри з іншими місіонерами. Dalle І тепер повернувся з Філіппінів, де провів 2-3 роки з іншими місіонерами. Місяць тому я... Прийняв ще один величезний дар, якого все ще не сприйняв, але все ще намагаюся зрозуміти його. Я був освячений висвячений на діякона і тепер готуюся на священиче освячення. Проки chiede tutto e questo è bello. Так як Господь прагне всього, і це є прекрасно, тому що те, що я хотів від свого життя, це було дуже маленьке, але коли я почав йти разом з Господом, життя моє відкрилося просто безмежно. Дякую вам, що ви вислухали мене.